Слава Ісусу Христу! <clears throat> Ви знаєте, друзі, і це не просто слова, це не зайві слова, ні. Це щира подяка Богу нашому за церкву, в якій ми з вами є. Це щира подяка Богу нашому за чудовий хор, який зараз перед нами. Це щира подяка за всю церкву, яка сьогодні є і існує. За це ми також дякуємо Богу за те, що <clears throat> недаремно наші батьки, предки наші, вони переносили гоніння та в'язниці. Друзі мої, це плоди ми з вами, котрі зараз є у церкві Божій. Це плоди наших батьків. А тому, друзі мої, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий дав нам сьогодні таку чудову можливість бути разом та прославляти Його святе ім'я. А тому з радістю ми говоримо сьогодні: хвала тобі, Господь, у зібранні святих. Тож, друзі мої, ми сьогодні знаходимося у зібранні святих, і ми дякуємо Богу нашому. Чому? Тому що одного разу Він постукав, підійшовши у двері серця нашого, і промовив: ось я стою під дверима і стукаю. Це Откровення 3:20. І знаєте, подяка Богу нашому за те, що ми почули цей стук та відкрили йому серце своє. І для нас є це найважливіше свято, найважливіша подія у житті нашому, як сьогодні брат говорив Олександр, що підійдіть до Господа та віддайте йому серце своє. І ви знаєте, <clears throat> я вам більше скажу, для нас, християн, Ісус Христос є сенс нашого всього життя. Він є надія наша, Він є спасіння наше. Йому і тільки Йому нехай належить серце наше, тому що Він дав нам життя, Він дав нам свободу, Він, наш Господь, дарує милість. Тож відкриємо серце наше і запросимо Ісуса Христа у дім свій. Друзі мої, в Євангелії від Луки у 19 розділі <clears throat> записана дуже цікава історія, коли сам Господь Ісус завітав у гості до Закхея, і ми читаємо з 1 по 6 вірш. Увійшовши <clears throat> у Єрихон, Ісус проходив через нього, і ось чоловік, <clears throat> якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Він прагнув бачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоби побачити його, тобто Ісуса, коли він буде там проходити.
Пройшовши на те місце, прийшовши, Ісус поглянув на дерево і побачив його, тобто Закхея, і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо мені сьогодні потрібно бути <coughs> у твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, тобто Ісуса, з радістю. Тож, друзі мої, тема моєї сьогодні проповіді буде «Ісус сьогодні бажає бути у твоєму домі». Він дуже бажає, Він хоче поселитися у твоєму домі. Трішки про Закхея. Це людина з єврейського народу, і він, як ми читали, був керівником митників, тих, хто збирав податки з єврейського народу на користь римлян, котрі на той час панували над євреями. Ви знаєте, митників євреї дуже, я би сказав, не любили, та й сьогодні їх не дуже поважають, тому що вони не все роблять вірно, не все роблять по закону. В Ізраїлі <clears throat> їх просто називали грішниками. Чому? Тому що вони завжди брали лишнє, тобто більше, аніж було по закону. І таким чином вони збагачувались за рахунок інших людей, своїх же сородичів. Вони просто, я би сказав, обкрадували людей, вони порушували восьму заповідь, де написано «не кради, не кради». І Закхей, він був одним із цих митників, котрий також брав з лихвою лишнє. Але, друзі мої, як би там не було, він, тобто Закхей, він, мабуть, багато чув про Ісуса Христа. І дуже, як ми прочитали з вами, він прагнув, він хотів побачити Ісуса. І ось, <clears throat> незважаючи на те, що він був начальником, як ми читали, і що скажуть про нього люди, він побіг, заліз на дерево і став чекати. Він став чекати, доки Ісус буде проходити повз нього, щоби побачити його. Ви знаєте, це дуже велике бажання було в нього залізти на дерево дорослому чоловіку і сидіти там та чекати. Ви знаєте, а заліз на дерево, чого ти заліз на дерево? І це ми читали вже дуже просте питання. По-перше, біля Ісуса було дуже багато людей, а по-друге, Закхей, ми читали, був малого зросту. Бажання побачити Ісуса, воно саме загнало його на те дерево, і він заліз. І ви знаєте, в часи Ісуса Христа дуже багато людей бажали бачити Ісуса, і у кожного з них була своя якась ціль, своя мета. Одні шукали, щоб Доторкнутися до нього та стати здоровим, а інші шукали його та йшли за ним, бо були голодні. А Ісус свого часу, Він годував людей, і вони були дуже раді. Але було багато і тих, хто з великою увагою, друзі мої, слухали Ісуса Христа. Були й такі, що слідкували за кожним словом Христа, щоб в чомусь звинуватити Його, щоб піймати Його на слові. Друзі мої, а от ті, що бажали слухати Ісуса Христа, вони йшли за Господом, вони йшли за Христом. І Закхей був один із тих людей, котрі бажали послухати Ісуса Христа. Написано, <clears throat> він прагнув, тобто дуже хотів бачити Ісуса. Прагнув – це не просто якесь побажання, чи бажання піти да побачити просто так раді цікавості. Ні, друзі мої, прагнення – це особливе бажання, намагання, прикладання великих зусиль, ринути, рватися з великим бажанням наблизитися до когось рідного, до того, кого ми хочемо бачити. Він прагнув бачити Ісуса. Друзі мої, і коли це трапилось, це бажання здійснилося, ми просто здійснюється, ми просто щасливі, ми готові обійняти весь світ, тому що ми прийшли до того, що ми хотіли, що ми прагнули. І ось Ісус <clears throat> говорить: Закхей, злізай вже з того дерева, злізай з нього, твоє бажання, воно здійснилося. Мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі. <clears throat> Зерно, що було посіяно в серце твоє, воно почало уже давати плоди. Ось чому він швидко, написано, зліз з дерева. І Закхей, написано, з радістю прийняв Ісуса. Друзі мої, в своєму домі <clears throat> Закхею вистачило одного разу тільки побачити Ісуса, і він усе зрозумів. Він зрозумів, що він хоче і для чого він живе на цьому світі. Одне спілкування з Господом змінило його все життя, яке було в нього. <clears throat> А як ми, друзі, ми інколи роками сидимо на цьому дереві гордині, і ми не можемо з нього злізти. Ми боїмося і думаємо, а що скажуть люди? Що скажуть люди, що я пішов до тих баптистів? Да? Вони скажуть, друзі мої, люди скажуть, вони дуже багато кажуть. Вони казали про мене, про вас, і ще будуть дуже багато говорити. Навіщо тобі отой дім молитви йти?
Ти ж був недавно у церкві, тобі що, мало? Вони скажуть: багато, друзі мої. Вони скажуть: навіщо тобі каяттяти? Ти ж у тому році ходив на сповідання, нащо тобі воно треба? Ти що, хочеш бути самим святішим, святішим за мене? Друзі мої, люди будуть дуже багато говорити, але Закхей, він був не з того десятка і не з тих людей, котрі думають, що скажуть про мене люди. І його мало цікавило те, він дуже прагнув, він дуже бажав бачити Ісуса. Йому <clears throat> набридло, друзі мої, це життя, оця корупція, оте воровство. Йому набридло, він не хотів вже такого робити. Закхей почув, що Ісус звільняє, що Ісус прощає гріхи, і він каже: я хочу, я прагну бачити Ісуса. І тому він дуже хотів бути з Ісусом. Закхей був начальником, він був великим начальником, керівником таможні. Ви знаєте, колись ми з Василем Васильовичем їздили по таможнях, і ми знаємо, це дуже великі начальники, і з ними дуже лагідно обходилися. Але він не злякався, як ми читали, говорили, людей, він не злякався, що скажуть про нього люди. Він бажав бачити Ісуса Христа. А тут така радість, друзі мої, радість для Закхея. Не просто він побачив, але Ісус сам побажав бути у нього в домі. І це було велике щастя для Закхея. Далі ми бачимо, відомо, що як Закхей не завтра, не післязавтра, ні. Але сьогодні він став іншою людиною. Він став другою людиною. І <clears throat> у ньому проснулася совість. Він говорить, кого скривдив, повернув четверо. Він побачив бідних і знедолених людей. До нього прийшло розкаяння, сумління про те, що я так розкошую, а люди бідні не мають куска хліба. І ось <clears throat> він говорить, половину свого майна я віддам бідним. Друзі мої, ось що робиться з тими людьми, котрі зустрічаються з Ісусом Христом, котрі прагнуть бачити Ісуса, котрі бажають впустити Його в серце своє. Ми стаємо <clears throat> зовсім іншою людиною, ми зовсім іншим добрі діла у нас є, ми прославляємо Господа. Ми навіть розуміємо, що не треба говорити якихось недобрих слів, ми не говоримо цього, ніякого лихослів'я, воно зійшло з наших уст, і ми забули про це. У нас з'явилося смирення та лагідність, ми навіть намагаємося поважати та любити один одного, що дуже тяжко нам буває. Ми спішимо в дім Божий, у нас з'явилися друзі, і нам хочеться спілкуватися з ними.
І все це завдяки Ісусу Христу, котрий прийшов у дім серця мого, серця нашого. Ви знаєте, <clears throat> одного разу він підійшов <clears throat> і до дверей мого серця і почав тихенько стукати. Ви знаєте, пройшло 7 років, пройшло 7 років майже, а я все не наважуюся відкрити йому двері серця <clears throat> мого. Але прийшов той час, коли Господь сказав мені прямо, і Він говорить: Анатолій, мені сьогодні треба бути у домі твоєму. <coughs> Тому що якраз сьогодні прийшло спасіння дому твоєму. І ви знаєте, я відповів Ісусу: так, Ісусе, заходь до мене в дім, заходь у моє серце. І з того часу вже пройшло ось 50 років, і Христос живе <clears throat> у серці моєму. Христос живе у домі моєму. Дорогий друже, коли востаннє ти був у церкві, коли востаннє ти розмовляв з Ісусом Христом, коли ти читав востаннє про <clears throat> Ісусові заповіді, коли, друже мій, ти спілкувався з Господом? А може, Христос іще стоїть біля дверей серця твого та стукає? І скільки років? <coughs> У мене було 7. А у тебе, друже, скільки років Христос стукає в серце своє? Він сьогодні говорить тобі: мені не завтра, не післязавтра, ні. Мені сьогодні і тільки сьогодні треба бути у домі твоєму. Тож не гай, друже мій, часу, не сиди на тому дереві гордині, але злазь з нього, швиденько злазь та підійди до Ісуса Христа. Впусти Його в серце своє, друже мій. І якщо ти будеш мати таку можливість, а ти її маєш уже, то сьогодні є така можливість підійти на це місце та сказати: Господи, помилуй мене, бо я хочу, я прагну бачити Тебе. І ви знаєте, <clears throat> милість Божа обійме вас, і спасіння прийде і у ваш дім. Тож нехай сьогоднішнє служіння буде святом для твого звернення до Ісуса Христа. <clears throat> Скажи йому: ось я і дім мій, і ми разом будемо служити Господу Богу нашому. Тож нехай поблагословить кожного з нас Господь. Ми зараз будемо молитися, але, друзі мої, у нас є декілька хвилин. Якщо ти прагнеш бачити Ісуса Христа, хочеш пригласити Його в дім свій, зроби це негайно, тому що Він бажає бути у серці своєму. Амінь. Будемо молитися, друзі.